Іду до сусідів, Наталочка зателефонувала, каже, що ти? Кажу, та вивісила там білизну. Каже, іди на каву посидим трішки. Кажу, зараз прийду. Гарбуз, що ти там робив? О, ну зрозуміло. Я його, мабуть, не встигла зняти. Де він там? Побіг десь. А, он він де. Гарбуз. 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 А чого ти не приходиш до мене? Скажи, га? Приходь. Я нагодую. Чи ти до Моргошки йдеш? Ой, красуня. Ти красуня? Наталя теж напрала. Я щас піду. Якщо не втече. А, тіка, тіка. Ах ти ж такий розбишак, а чого ти тікаєш? Ну чого ти, гарбузик? Чого ти тікаєш? Ну ладно, я пішла, не бійся мене. Привіт.
Привіт.
Що ти приносила? Не ти приносила, я в тебе брала. Капусняк.
А.
Да. Ага.
А що ти принесла печення брати?
Пряники з фруктозою. Ну ти ж сказала, що до кави.
Та ні.
Ну, якщо ти поїли, хай ще побудуть запечатані.
Та нехай, да, хай.
Да.
Я положила печення солоненьке.
А, добре. Ну, я роздіваюся, піду до Сашуні, привітаюся. А ти так і не спитала, де Наташа повісила ту годівничку? Я так і не знайшла.
Отам, каже, воно від дороги дужче їй видно.
Да. Бо я ж шукала, шукала, тоді йшла додому і не знайшла. Ну, подивлюся від дороги. А сала так ніхто й не їсть.
Ні.
Синички, де ви єсть? Наталочки немає, да?
Поїхала по капельниці, Сашуня.
А, поняла. Так, а мої поїхали додому. Так що я прибираю.
А я стираю.
Те теж ж чорне зараз запустила, потім зніму отой килимок кругленький, що в'язаний.
А, я теж оцю скинула і те, й це скинула.
Теж Ага, хазяйчка.
Оце.
Ага. Сашуня сюди прийде, чи ти
Ага. Сашуня, йди, сонечко.
Наталочка зробила мені каву, в неї отаке печення, печиво солоненьке, а собі молока налила.
Солоне.
<laughs> Так забирай же від селя.
Та я вже щас, я вже давно пила. Це вже Наташа три рази привозила, я ніяк не.
Да, захотілося.
А сьогодні.
Так ти що говориш про журавлі? Ти бачила журавлі?
Да, сьогодні вже летіли журавлі.
Ви представляєте? Оце да.
Да, я чую цей, ну, крик.
Ага.
Ну, думаю, баби ж не так кричать, гуси.
А, от є гуси, ні, вони як гогочуть, то це хай
Не так. Коли чую дужче, дужче, я піднімаю так голову, а вони летять.
ключом, да? Ой, клас.
І полетіли туди.
Може, тепло вже буде.
На плоске полетіли.
На плоске твоє згадуєш. Так. О, таке сонечко з'явилося. Так що повисихає у нас білизна. Наталя йшла мене проважать, а потім каже, ой, зая, піду заразом винесу й полотенця. Ну, добре, кажу, я тебе тут почекаю на вулиці. Гарно, як весна. Ось виходить. Ти виходиш?
Виходжу за.
А що за полотенце? А, розвішувати що?
І ті, що в кухні, ті, що в кухні.
А, я зрозуміла. Ось яка ти. Що ти там?
У нас уже на дворі весна, а вже сьогодні журавлі прилетіли.
А, супер.
Я бачила, летіли журавлі. Істинна правда.
Де твій жених дівся? Утік?
Оце вона гуляє.
Гуляє. Так а ви казали, що в неї вже там...
Та й ото я побачила таке, як живіт був.
Да?
Ага. А може, то вона наїлася.
Може, наїлась, вона ж у вас зараз стала добре їсти.
А шукає ж його, видно.
Да, видно, шукає. Тож він мене злякався. Кажу, та чого ти мене боїшся? Я ж кажу, тебе годую.
Ну, він думав, що то я.
А, <laughs> ой, яке сонечко.
Я зганяю його.
Так що повисихає наша білизна сьогодні.
Ага.
Зараз піду по вулиці і пошукаю, де ж вона причепила ту годівничку.
Іди. Там грязюка зая.
Та най... Де? Так я на вулиці. Ні, я по дорозі піду.
А, щас я оце.
Я піду, ти мене проведеш, піду по дорозі.
Щас я ось оце, хоч оце, то тобі їх нема як держати.
Та нічого, вішай все. Там ось є під туєю, Наташ, по-моєму, горіх такий здоровий лежить. Отам ото, бачиш? Горіх же?
А, да.
Горіх?
Та тут не один.
Ага, Наташа, а це вже що в тебе? Це ж не нарциси, це тюльпани посходили. Чи нарциси?
Де ти бачиш?
А ось уперед ти стоїш якраз.
А, це тюльпани.
Ну, я ж кажу, що це...
А ось о нарциси, ось диви.
Да, нарциси я бачу, да, а це тюльпани.
Ось диви. А це тюльпани.
Нічого собі.
А тут не видно ще нарциси. Це тюльпани.
Угу. От бачиш як.
Оця туя щось трошки хворіє. Оця. Та хороша, оця трошки хворіє.
Ага. А може, так диви, вона яка вже підняла.
Вона вже хороша, ну, може, і все буде добре.
Може, прихватило сквозняком.
Ага. Тут гарно, якби отут туєчка виросла.
Ага.
Що?
Кажу, Тоня, дивися, ні померзло. Оце є.
А, незабудка. <laughs> Ну да, ми вже скільки її показуємо.
Незабудка. Ти дивися, що робиться.
Ага, весна, ну та й зими не було. Це ж лютий.
У нас не було взагалі зими. Надо вже пооткривати.
А, Наташ, так <laughs> я пооткривала, я ж все позрізала, в мене голі стоять.
Ні, ну а я ж позакривала.
А я пооткривала, і там скільки багато їх. Думаю, це я в цьому році, так як ти в прошлому, минулому. А ну, давай. О, диви, яких їх тут.
Диви. Ні, треба прикрити.
<laughs> А я не прикривала.
Треба. Не дай Бог мороз.
Не буде морозу, буде тепло.
Диви, хай укріпить.
Хорошо.
Хай укріпить. Тоді будеш до мене йти, сказати, дай мені, дай мені.
А що я в тебе просила?
А це жовта.
Це жовті.
Це жовта. Так я ж тобі давала жовту.
Да, жовті. Давала, да. Я ж кажу, що я в тебе просила? Ну, жовті.
Так що,
Жовті й Люся ж мені привезла. Ну і тут закрито в неї.
та позакривала.
Ой, пішла працювати.
Воно, диви, два штучки вилазить. Даже і воно вилазить.
Та бачу, бачу, там, де відкрито ось. Ага. А самшит, дивись, навесні, мабуть, відкопайте отой.
Я ж тобі кажу, один, другий, і воно там є.
І два. Ага.
Уже три готових буде.
З корінцями, супер.
Так що вже три. Чи там буде, чи не буде, ну тут буде.
Ну, бачиш, поспасала ти свої самшити.
Ага.
Тим, що бризкали, оце треба його купувати.
Да. То Валя ж так купила мені.
Ага, треба його купувати. Так, Валя то купила. А, Валя й казала, як називається, я забула.
Ні, і Наташа казала, і Валя ж.
А, Наташа їй, видно, говорила, щоб купити що, і вона купила.
Ага. Да.
Ну, нічого. А що я не поняла? Це ще тую обрізала Наташа.
Конечно.
Ага.
Конечно, обрізала.
О, ну, хазяєчка.
Пообрізала.
Ну, все, пішла.
Та вона. Давай.
Чого? А, <laughs> як дивися, шукає його. Шукає свого дружка.
Це ж ваша машина.
Ну, а чи я?
А чого вона як темніша стала?
Да. Я не пам'ятаю ваш номер.
Оце ж зая, оце, вона, видно, її помила. Позавчора помила, вчора ж дощ, а вона цілий день же ж теж їздила.
А,
А зрення зараз.
та да.
Так, все, щасливенько, пока, пока.
Пока, пока. Закривайся. Дружок іде.
Поки не побачила, поки не побачила.
Ага, та вона вискочить, давай, пока.
Я зараз у хату її возьму.
А, ну бери. Гарбуз, не вийшло. Бачиш, забрали твою невесту. Да. Що?
Ти щось не такий важкий, як сірий. Сірий такий важучий, що я його й не підняла. Куди ти йдеш? Куди? Ти до моргошки? Ага, побіг. А, ось де вона повісила. І каже, там от пооткисало, бо дощ же цілий день був. Я зараз приближу, може воно буде краще видно. Бо я... Ага, ось вона де. Ось так. Ну, нема синичок все рівно.